Пане Андрейків, які очікування у вас вже з наступного тижня? Чи будуть якісь помітні зміни, чи це станеться пізніше?
Я знаходжуся під враженнями трьох подій. Вони ніби не є настільки важливі, тому що свята минули з одного боку, з іншого боку, ми більше зайняті тим і цікавимося, що говорять наші посадовці. Три події. Перша подія – це новорічне звернення президента Зеленського, де він говорив про мир, про бажання України все ж таки застосувати всі можливі дипломатичні інструменти для того, щоб досягнути миру. З іншого боку, не знаю, чи хтось дивився, це новорічне звернення Путіна до російського народу. І на початку цього звернення йшли дуже цікаві мультфільми, де були перефразовані вірші Тютчева. Називається цей вірш «Славяні», в такому максимально патріотичному стилі, де вони говорили, що на розвалинах Москви не лягла Росія під волю чужинців, від яких дрожали інші. І це от мене наводить на думку, що в контексті наступного звернення Путіна, де він висловлював виключно войовничу риторику, а перед тим у новорічному підсумковому марафоні він говорив про те і наголошував, що він шкодує лише про одне, що він війну з Україною розпочав не в дві тисячі двадцять другому році, а в дві тисячі чотирнадцятому. Тому з одного боку є риторика Путіна, який говорить про війну, з іншого боку, п'ятнадцятого січня двадцять п'ятого року, тобто буквально вчора, відбулася дев'яносто друга сесія НАТО, де Марк Рютте виступив відкрито, сказав, що «It's time to shift to the wartime mindset». Настав час змінити мислення на рівень військових бойових дій. Тобто Європа, НАТО говорить про підготовку до війни, Росія говорить і звертається до народу в різних формах, в тому числі до дітей в мультиплікаційних роликах, а Україна говорить про мир. І тут важливий є момент, це така є біблійна істина, що поки не названо, не існує. Якщо ми говоримо про мир, то це має бути домовленість між країнами про врегулювання певного спору і встановлення дружніх відносин. Якщо ми говоримо про перемир'я, це про певну паузу у військових діях для того, щоб виконати певні гуманітарні чи військові функції, там обмінятися полоненими, відвести цивільних або вирішити питання, які важливі для загального положення міжнародного гуманітарного права.
І тут складно зрозуміти, якщо ми говоримо про мир, то в якому форматі він має бути здійснений, яким документом, на яких повноваженнях будуть виступати ті чи інші особи, хто можуть бути посередниками. І оця невизначеність з одного боку, тому що світ говорить про війну, про підготовку до довготривалого конфлікту, який буде мати однозначно вплив на всі міжнародні відносини на різних континентах. А з іншого боку, ми говоримо про те, що нам потрібна якась формула миру, невстановленої форми, з незрозумілими учасниками, і мир можливий лише в тому випадку, коли є стан війни. Женевська конвенція тисяча дев'ятсот сьомого року про порядок ведення сухопутної війни передбачає, в якому форматі оголошується стан війни, як припиняються дипломатичні відносини, які це має наслідки безпосередньо для країн. Відповідно, в теперішніх умовах, відповідно до положення статті п'ятдесят другої Статуту ООН, кожна держава має право на захист своєї території. Відповідно, у випадку проголошення акту війни Організація Об'єднаних Націй має дати чітке визначення, хто є агресором, хто є жертвою, і прийняти відповідні резолютивні документи. Друге, якщо Росія хоче і бажає е, отримати як компенсацію певні українські території, то зміна адміністративно-територіального устрою України можлива тільки у відповідному порядку. І це повинен зробити вищий законодавчий орган України, Верховна Рада. І я дуже глибоко сумніваюся, які народні депутати, якого скликання, якої політичної сили дадуть згоду на будь-який формат попередніх домовленостей, як би ми це не називали. Тобто, ну, ми все ж таки є громадянами України, ми розуміємо, що наша незалежність є виборена кров'ю і потом, як попередніх поколінь, так і наших сучасників. І тому говорити про досягнення миру як компенсації за втрачені території, де тим більше залишаються наші громадяни, ну, в мене викликає дуже великі сумніви і застереження. Я все ж таки вважаю, що з огляду на риторику не лише новообраного президента США, а його команди і представників, вони насправді не мають конкретного рішення до україно-російської війни вже і сьогодні. Я ще підозрюю, що оскільки він вступає на посаду поступово, він відповідно ознайомлюється із певним видом чуттєвої інформації, яка йому була невідома і недоступна як звичайному громадянину США. І коли він ознайомлюється зі всім масивом підтексту, війни в Україні, він розуміє, що простих рішень тут бути і не може. Тому що цей конфлікт є багатоскладовий, він є комплексний по своїй суті, і зміна оборонних стратегій НАТО, і необхідність залучення додаткових коштів, і оці постійні наради і навчання, які НАТО проводить з такою інтенсивністю, якої не було ніколи, говорять лише про одне: всі знаходяться насторожі. І ще хочу додати, от зараз найближчим часом буде відкриватися Давоський форум. Минулого року, коли визначалися загрози для розвитку економіки, на першому місці були кліматичні зміни, на другому місці це було зростання вартості життя в країнах, і на третьому місці вже була проблема, власне, міждержавних конфліктів. Цього року, за опитуванням більш ніж дев'ятсот власників найбільших компаній, загроза війни і некерованості військових збройних конфліктів по світу, на думку економістів, має дуже велике значення. І знаєте, коли ми говоримо ще про слова, то мене вражає риторика американського істеблішменту. Мене дивує, тут якщо я говорю про слова і риторику, мене дивують ті висловлення, які сьогодні позиціонують представники адміністрації Трампа.
Маю потім уточнити.
Вони чомусь будь-які переговори щодо війни в Україні називають як хочете, тільки не agreement, тільки не treaty і тільки не negotiation. Тобто не перемовини, не договір в розуміння міжнародного права, вони це називають a deal. Трамп так і каже: let's make a deal. Тобто давайте зробимо угоду торгівельну.
Угу. Угода, справа, так. Угу.
І розумієте, для людей, які в більшості працювали в бізнесі, вони хочуть застосувати чи використати Україну, українську проблематику як умовою укладання якихось угод, де вони мають мати зиск. А я погоджуюся абсолютно з Тарасом Стецьким, що український народ ніколи не погодиться. Можна домовлятися з якою хочете владою, з яким хочете істеблішментом. Но український народ кількістю жертв і понесених страждань ніколи не погодиться на те, щоб він, його територія, його люди були предметом обміну, досягнення якихось комерційних домовленостей щодо суверенітету і територіальної цілісності.
Пане Андрію, ви хотіли слово. І от, до речі, про цю масовану атаку. Як ви гадаєте, може Росія знову до чогось такого вдаватися? Важко нас чимось здивувати, але все ж, чого можна очікувати?
Чому Полтавська область є, зрозуміло, тому що в Полтавській області знаходяться газові родовища, дуже гарно там і детально розвинута газовидобувна інфраструктура, і відповідно в цей зимовий період вдарити по фактично Залежах газу є суттєвою проблемою, або може бути суттєвими потенційними ризиками для енергосистеми України. Оскільки ми знаємо, якщо повідомлені, значить озброєні, я думаю, що наші збройні сили справляться з цими загрозами на належному рівні, тому що ті сили і засоби П П О, вони, звичайно, недостатні для того, щоб закрити повністю небо України. Але ми бачимо суттєві успіхи, коли у нас вже один Еф шістнадцять за вильот збиває до шести ракет, які летять на територію України. Це підтверджує ще раз, що та зброя західна, яка вчасно потрапила в вмілі руки українських воїнів, використовується за призначенням. Щодо от, архітектури майбутніх перемовин, то, ви знаєте, для мене, як для науковця в галузі міжнародного права, є дуже серйозним викликом, і я не маю розуміння особисто для себе, як Україна може йти на будь-які територіальні поступки, якщо шляхом збройної агресії нас цю землю захопили. Чому? Тому що акт агресії є засудженим у статті другій Статуту Організації Об'єднаних Націй. Є відома всім тридцять три чотирнадцять резолюція Генеральної асамблеї О О Н. Є відповідні вже введені зміни до Римських статутів Міжнародного кримінального суду, де за вчинення агресії передбачена кримінальна відповідальність у міжнародних правових інституціях і судових органах для вищих посадових осіб військово-політичного керівництва держави. Тобто, якщо ми навіть умовно погодимося віддавати якусь територію на домовленості, це означає, що ми злочин міжнародного гуманітарного права, агресію легалізуємо. Це те саме, що ми взяли Кримінальний кодекс України і легалізували всіх грабіжників. От питання грабежу або злочин грабіжу перестав бути кримінально карним. І тоді всіх грабіжників треба випускати з тюрми. Я проводжу таку аналогію, щоб ми з вами зрозуміли, що західне суспільство, воно є дуже консервативне, воно побудувало механізми, які є основою його міжнародного життя. І сьогодні підірвати чи ви знівелювати одну із підвалин міжнародного життя і архітектури міжнародної безпеки є неможливим. Єдине, що є правдою, що нахабна російська поведінка, вона на сьогоднішній день не створила якогось адекватного алгоритму відповіді. Що робити, знаєте, це коли ви зустрілися, в принципі, з кимось, хто хамить в ресторані, де всі вдягнуті в гарні костюми, в туфлях, а тут зайшов знахабнілий злочинець, і вам якби його і бити не хочеться, і вивести, не, ну, якщо він вже і грязний, і, вибачте, від нього тхне, і ви, і ви, і вимазатися не, не хочеться. І от вони просто сидять і думають, як так знайти таку можливість, щоб акуратно його з цього закладу випихнути. От такі реалії в нас.